Всім привіт, це гра Throne and Liberty, і сьогодні поговоримо про кулінарію. Як бачите, в мене кулінарія п'ятнадцятого рівня. Зараз розповім, як її можна прокачувати, які бонуси за її прокачування та які рецепти можна розглядати в майбутньому для вашої подальшої гри. В кожному великому місті ви можете знайти таку Cooking Oven, на якій ви можете готувати. Давайте зайдемо в неї. Тут буде повний перелік усіх а, страв, які ви можете готувати. Вони будуть а, спочатку мати такі позначки level а, там п'ять, три, вісім, десять, п'ятнадцять. З кожним рівнем вам буде, як бачите, відкриватися декілька рецептів. Давайте переглянемо більш детально по категоріям. Перша категорія — це категорія атаки, друга — захисту, третя — Remedy, четверта Utility і п'ята Miscellaneous. А шоста — це ваші favorite страви. Ви можете їх позначати такою позначкою, щоб швидше а, знаходити. Це дуже зручно. А, загалом, у ці два розділи атака та defense вони можуть бути а, забафані лише щось одне з них. Всі інші можуть стакатися з вами. Тобто ви можете на себе забафати чотири бафи, але лише один або атака, або defense, та всі інші три. І ви бачите, кожного бафа, як ви бачите, є своя позначка. Тобто вам буде зручно орієнтуватися, що це і як воно працює. Наприклад, якщо я з'їм якийсь баф, давайте з'їмо, бачите, на атаку на п'ятнадцять хвилин, бонус damage, skill damage boost. І якщо я, наприклад, з'їм, а, давайте з'їм цей, бачите, він теж з'явився. Так, давайте з'їм цей. Як бачите, вже три бафи. А Remedy у мене немає, але вони теж будуть стакатись. Я їх не робив. Давайте зробимо одну їжу від дефенсу, щоб перевірити. Так, давайте її приготуємо.
Бачимо, що мені випала найкраща якість, це синя. Вот вона. І дивіться, зараз у нас є значок бафу на атаку. Він пропав і залишилось тільки, тільки ці попередні два. Тобто будьте дуже уважні, вибирайте лише або один на атаку, або один на захист. Розберемо більш детально перший розділ на атаку. Спершу вам буде відкриті лише декілька рецептів, але готуючи ці рецепти, ви можете далі просуватись. Як бачите, цей рецепт дає лише два опита, цей рецепт вже двадцять два, цей триста, цей тисяча. Це вже високоуровні рецепти пішли. Спочатку вам буде доступний цей Honey Apple, Fried Egg, теж два опита, і п'ять опитів Grilled Mushroom. Тобто давайте розберемо, де ви можете дістати кожний інгредієнт. Наприклад, Honey, він лімітований, він продається у N P C, його можна купити лише п'ять одиниць в день. Ми до нього дійдемо, я вам покажу. А гриби збираються просто в світі, де ви виконуєте квести або контракти, там знаходите mushrooms, збираєте, і там з, з якоюсь вирогідністю вам випадає чи самі гриби, чи якийсь інший ресурс. А цей лук продається у N P C в, без, без обмежень. А яйця також продаються у N P C, здається, чи десять, чи п'ять в день ліміт. А сіль добивається мітоями, я вам покажу. А oil, вона продається безлімітно у N P C. А, так, для цього рецепту томати теж у N P C нема лімітів. А сіль амітої, експедиція, їжа, м'ясо, як бачите тут, коли ви натискаєте на цей рецепт, тут бачите такі стрілочки, тобто можна використовувати багато видів м'яса. Як бачите, тут великий перелік. Я вам раджу використовувати Forest Wolf Meat, тому що його можна дуже багато отримувати, якщо вбивати вовків в Grey Claw Forest, коли настає ніч. Так, з м'ясом ми розібрались, де його достати. Давайте передивимося останні рецепти, що залишилось. Наприклад, Fish Steak. Часник продається в N P C без обмежень. А базіл випадає з Wild Herb, коли ви збираєте у світі ваших пригод. Як бачите, його дуже багато настакалось. І нарешті риба. Як бачите, чотири види риби можна взаємозаміняти в цьому, в цій страві. Тому просто займаєтесь риболовлею, настакуєте певну кількість риби та готуєте цю страву. Доволі непогано. All Hit Chance та Skill Damage Boost.
Наприклад, барбекю. А тут вже більше ресурсів, але не лякайтесь. М'ясо ми з вами розібрались, його можна використовувати в Wolf Meat. А кукурудза продається без обмежень у N P C. А, Onion, тобто лук, продається без обмежень. Cheese, сир теж без обмежень. Но тут є Curry Powder. Curry Powder, як на мене, це один з найтаких нудніших ресурсів, які потрібно знаходити. Зараз покажу, де знаходиться Curry Powder. Біля замку, як бачите, є Моноліт Wasteland. Тут пустельні бандити. І з усіх усіх бандитів зелений дроп. Бачите, Curry Powder, тобто порошок карі. А тут змії ретеїн. Такої штуки теж Curry Powder. Тобто, по моєму досвіду, вона фармиться гірше всього. Синє м'ясо з вовків добувається краще, ніж цей зелений curry powder. Але це як вам повезе. Просто приходите, починаєте бити бандитів. Ніяких контрактів тут брати не треба, це невеликий рівень, тут буде нагорода маленька, тому просто приходите і фармите цей curry powder. І от ми нарешті дійшли до такої незвичайної страви, яка, яка має приписку банквет, має таку позначку. Як бачите, щоб її крафтити, потрібно три інших блюда, до, до речі, синьої якості обов'язково, плюс сині такі рідкі кристали, один з трьох варіантів. А ця їжа дає певні характеристики: Boss Damage п'ятнадцять, Hit Chance і Critical Hit Chance а, на тридцять хвилин. І як бачите, в приписці вона каже, що up to six per players. А, тобто, коли ви юзаєте цю страву, з'являється перед вами такий стіл, і його можуть юзнути до шести людей. Наприклад, уся ваша паті в данжі, щоб забафатись. Буде працювати цей баф тридцять хвилин, він не зникає, коли ви вмираєте. Тому, якщо вам буде тяжко в майбутніх або в теперішніх данжах, ви можете приготувати таку страву, допомогти усім вашим тімейтам, щоб легше проходити саме цей данж. Це, до речі, дуже непоганий рецепт. Пройдемось по розділу Defense. Як бачите, ці ресурси ми вже з вами трішки розібрали. Ці також. Молоко, воно продається без обмежень у N P C. Селера випадає при зборі трави.
А ці Terror Bird Eggs, вони випадають в локації з птицями. Nesting Grounds. Бачите, це звичайний дроп. Також є з них певний вид м'яса. А цей рецепт, він зараз недоступний, тому що, наприклад, у цього інгредієнту виноградовий сік немає в грі. Я також передивлявся, на аукціоні люди його не крафтять, тобто теж не можуть готувати. В майбутньому, мені здається, коли з'являться нові локації, там буде а, спроможність дістати цей інгредієнт. А, Fishing Oil, він добувається, коли ви робите dissolve маленької риби. Цей інгредієнт, він добувається або збором трави в світі, або амітоями. А цей інгредієнт дуже непоганий, вам потрібно про нього багато знати, тому що він використовується в цьому прекрасному рецепті Crab Meat Pie. Як бачите, тут все, ви вже знаєте, що це десять шту... десять одиниць в день можна купляти. А оці лапки, вони випадають лише коли йде дощ. А в цій локації Daybreak Shore Sea Crab. Remedy ми залишимо на останок, розповім чому. Переглянемо Utility. Цей розділ переважно для відновлення вашого Х П або М П. Але коли ви підня... піднімете більш великий рівень, у вас буде доступні ці два рецепти, які перший, який збільшує heal, який вам надходить, якщо ви там танк або Д Д від вашого хіллера, а також збільшує heal від Амітоя на п'ятдесят відсотків. А інший це погано, якщо ви хіллер. Збільшує ваш силу вашого хіла на два і п'ять відсотка і ефективність вашої мани, мана косту, тобто менше використовує мани на ваші навики. Тепер наостанок давайте розглянемо розділ Miscellaneous. Це, можна сказати, найгарніший розділ, для чого взагалі потрібно качати кулінарію. Давайте розглянемо. В цьому розділу є усі страви, які збільшують якийсь е, приємний бонус для вас. Наприклад, перші страви будуть збільшувати Fishing Mastery, тобто, коли ви виловлюєте рибу, весь experience, який ви отримуєте, буде на п'ятнадцять відсотків збільшуватись. Потім дуже гарний Cooking Mastery рецепт, який буде збільшувати е, опит вашої кулінарії.
Він буде діяти, як бачите, там десять хвилин, якщо білий грейд випаде, от справа бачите, або зелений грейд вже працює тридцять хвилин. Я вам раджу певні рецепти настакувати якомога більше ресурсів, там солі, інших інгредієнтів, щоб у вас приблизно десять плюс або двадцять плюс крафтів було. Готувати один такий собі, одну таку собі страву на Cooking Master, потім її юзати і робити велику кількість їжі. Уся буде збільшена на п'ятнадцять відсотків experience. Це вам буде дуже вигідно для прокачування вашої кулінарії. Давайте переглянемо, мабуть, найкращі рецепти, які тут є. Салат бонус. Цей рецепт — це яйця, молоко та сіль, дає вам п'ятдесят відсотків бонусу до грошей. Тобто найкращі гроші падають в данжах відкритих, і там використовується ваш Abyss Contract Tokens. Відкритий данж, наприклад. Shadow Crypt, Celius Abyss. Цей данж невеликого рівня, ви можете його пропустити, але скажу про нього, це Temple of Salavei. Потім Sanctum of Desire відчиняється, коли йде на карті дощ. І, мабуть, Saradom Island. Це теж рахується як відкритий данж. Тобто, що ви можете побачити? Усі монстри мають лут, у яких є така позначка а, рогів. І як бачите, тобто цей лут максимально може, взагалі може випадати лише якщо витрачає ваш, ваші токени. Якщо у вас не буде токенів, то увесь лут, який вам буде випадати, це лише World Tree Leaf. Це хілочка, яку юзає Мітой. Тому, якщо нема цих токенів, вам нічого з цього не випаде. Як бачите, цей лут прив'язаний до цих токенів. Щоб ви знали наперед. Не сподівайтеся, що щось з цього випаде, якщо у вас буде тут нуль. Це так. Набуте досвідом знання. І в цих данжах при вбивстві мобів буде випадати велика кількість грошей, і найкраще використовувати саме там цей Savant бонус. А, Тарт. Ікс пі бонус і Savant бонус. Коли ви прокачаєте вже п'ятдесятий рівень, і поки в нас ще не ввели апдейт, до якого нам ще качатися п'ятдесят п'ятий треба, мені здається, використовувати цей, а, цей тарт нема, нема потреби, але якщо підкачати трішки кулінарію, у вас багато цих інгредієнтів, то можете.
І ми нарешті дійшли до двох найкращих рецептів, які я можу вам дуже сильно радити, ради чого взагалі вам би непогано прокачати кулінарію. Давайте розглянемо. Перше, це Golden Apple Pie і Crab Meat Pie, тобто два пироги. Перший, що дає? Mastery бонус. Mastery бонус це, це бонус вашої зброї. Але тут є невеличка заковирка, що Mastery бонус цей буде нараховуватися лише коли ви перемагаєте мобів. Тобто на сльози, які ви отримуєте Potion Dew за контракти, цей бонус не збільшує. Тому я робив, я зробив вже відео, але його не виклав, я його викладу трішки пізніше. Там докладно про це написано, як це я перевіряв, можете ознайомитись в майбутньому. І також Abus Contract Token Ефективність. Що це таке? Наприклад, коли ви у відкритих данжах вбиваєте моба, вам з нього випадає лут і забирає приблизно від тридцяти до шістдесяти цих токенів за вбитого моба. А, і, і бонус від цієї їжі вам буде економити десять відсотків, тобто приблизно витрачаючи десять тисяч цих токенів в данжі, ви будете мати на тисячу токенів більше, бо це десять відсотків ефективність. Тобто ви під цією їжею можете більше виносити луту. Запам'ятайте це. І саме Crab Meat Savant бонус дає. Тобто різниця, що тут є Mastery бонус, а тут Savant бонус. Запам'ятали, так? І давайте переглянемо останній розділ Remedy. Тут є P V P скляночки, які крафтяться доволі за дорогі ресурси, мають дуже маленький duration, тобто скільки часу вони будуть працювати, але дуже сильні бусти. Тому я раджу це використовувати в P V P, якщо у вас є натхнення і бажання, щоб трішки краще показувати свої результати, ці баночки вам допоможуть. Але якщо ви зайдете в Battle Pass, ви можете знайти Zenus Star Shop за Star Crystal, які вам нараховувались за Battle Pass. Навіть якщо ви не купляли його, безкоштовний Battle Pass теж нараховував ці Star Crystal. І раджу вам придбати Abundance Fruit та Mastery Report. Дивіться, це Remedy, саме Fruit, який збільшує кількість грошей при вбивстві монстрів на тридцять відсотків. Діє шістдесят хвилин, не пропадає, коли ви вмираєте. Тобто ви бафаєте Remedy на Savant, на гроші тридцять відсотків, І ви готуєте такий Crab Meat Pie, який дає салант бонус п'ятдесят відсотків, але він стакається, бо е, той фрукт від категорії Remedy, а це вже Miscellaneous. Тобто ви отримуєте вісімдесят відсотків на годину. Це, якщо, звичайно, вам випав синій пиріг, може випасти і білий або зелений, вони, бачите, тридцять і десять хвилин, вибачте, п'ятнадцять хвилин відповідно. Тобто раджу вам, коли ви вже зможете готувати meat pie, Crab meat pie, коли у вас буде вже дуже така перевірена паті, в якої ви гарно фармите, не яка там розбіжиться через п'ять хвилин, що рандому буває, що закінчують свої контракти і уходять. Тобто ви бачите, що все йде добре, тому раджу вам юзати meat pie та купляти і зберігати їх до відповідного моменту, фруїти або книжки. Книжки — це аналог, тобто Mastery Weapon. Я вам раджу не використовувати їх підряд, тому що ви будете, коли ви їх їсте, ви заміняєте баф, і тому Mastery бонус юзаємо тільки, тобто Golden Apple Pie юзаємо тільки з книжкою, фармимо годину. Все, тоді можемо і збільшимо наш приріст Mastery бонус на вісімдесят відсотків. А коли вам, ви хочете фармити гроші, то юзаємо Crab Meat Pie, Salad бонус і тот або Donut Fruit. І використ-, збільшуємо нашу кількість грошей на вісімдесят відсотків. От і все в плані цього. Ще їжу можна купляти на аукціоні або навіть продавати на аукціон. Але як це робиться, зараз я вам розповім. Давайте на прикладі зайдемо на аукціон і переглянемо розділ Miscellaneous Food. Як бачите, тут можна знайти собі майже будь-яку їжу на вибір. Можете її просто придбати тут. Їжа Golden Apple Pie, як бачите, вони мають свою вартість. Але якщо не хочете купляти або нема за що, краще готувати. А як продавати на аукціон? У вас може стати питання, тому що не вся їжа, як бачите, деяка їжа має такі ваги знизу, її можна продавати, деякі ні. Що ми зробимо? Давайте на прикладі зараз я забафаю кулінарію, щоб прокачатися. Зроблю Grilled, Grilled Crawfish. Вона дає багато експірієнсу. Я покрафчу якомога більше. І ми з вами переглянемо, з якою вирогідністю при крафті їжа може стати е, з можливістю продавати на аукціоні. Як бачите, я отримав новий рівень.
дев'ять у мене синіх, дев'ять зелених, п'ять сірих. Давайте ще покрафтимо. Як бачите, новий рецепт відкрився. Доволі непоганий. Boss Hit Chance і збільшений урон для раси Wildkin і зменшений урон від. Дає дуже багато опиту. Давайте зробимо. Теж будемо. тисяча п'ятсот опиту за штучку. Продовжимо готувати те все. Бачите, взяли сімнадцятий рівень. Збільшили шанс на більш якісний а, тип, тобто, щоб синя якість була на якомога шансу. І дивіться, що вийшло. шістнадцять їжі, яку нельзя продавати. І, як бачите, дві зелені їжі, які можна продавати. Тобто, бачите, оці віси знизу, вони показують, що цю їжу можна продавати і мають вартість в соломах знизу, lowest price trade. А це теж можна. І це можна. А це не нельзя. Тобто, як бачите, невеликий відсоток від усієї їжі, що ви готуєте, вона може бути типу Great Success при готуванні, і її можна продавати на аукціоні. Прокачування рівня кулінарії дає не тільки доступ до нових рецептів, а ще і на Great Success Rate. Тобто це відсоток, з яким при кожному крафті у вас буде е, крафтитись їжа, яку можливо продати на аукціон. Чим вище рівень вашого майстерності вашої кулінарії, тим більше блюд ви зможете продавати в майбутньому при крафті. Переважна більшість страв потребує солі як інгредієнт для кулінарії. Її отримати можна в експедиціях ваших амітоїв. Як бачите, багато, навіть початкова локація має вже сіль у своєму переліку. Тому раджу вам потрішки відправляти та збирати якомога більше солі. Буде прокачуватись ваш рівень експедиції, ви зможете відправляти більше амітоїв, і вірогідність, що вони принесуть більше солі від нуля до дев'яти, а в, в цій локації Sandworm Lair, коли я відправляю від нуля до дванадцяти, Це дуже допоможе вам в вашій кулінарії. Тому вибирайте ресурс, якого не вистачає, прокачуйте експедицію та відправляйте їх на певні ділянки, який ресурс вас цікавить. В основному це буде сіль. Також в містах ви будете знаходити торговців Sunrise Merchant, яких кожного дня можна купити певний перелік ресурсів. Наприклад, яйця, як бачите, десять із десяти в день, Golden Rue та Honey. Ви викоповуєте їх, будь ласка, кожен день. Якщо натискаєте Shift і ліву кнопку миші, можете відразу цей перелік перемістити. Купляєте їх, ця сума дуже невелика, і хай воно збирається. Як бачите, тут усі інші інгредієнти для вашої готовки, вони без обмежень продаються. Купуйте скільки необхідно для ваших крафтів. Тепер розберемо, де випадають саме певні інгредієнти. Давайте почнемо з Grey Claw Forest. Як бачите, вночі всі ен пі сі перевертаються в вервульфів, і з них починає з'являтися шанс випадіння Forest Wolf Meat. Далі розберемо, де випадають крабові е, клешні. Це Daybreak Shore під час дощу. Також з деяких ен пі сі під час дощу тут починає випадати Fruits. В Abandoned Stonemation Town ви можете бачити Sand Scorpion, з якого вночі випадають хвости, а під час дощу фруїз. Я гадаю, на цьому все. Якщо будуть питання, залишайте в коментарях. Всім гарної кулінарії!